Існує кілька способів, як приймати своє зцілення. Більше одного. Головний спосіб – це брати Слово Боже, місця Писання про зцілення і стояти на них вірою.
Насолоджуйтесь життям, здоров'я та цілісності. Прийміть своє зцілення, дізнайтесь, що Бог прописує для вашого життя і здоров'я у Слові Божому. Зруйнуйте перепони, які стоять між вами та здоров'ям. Використовуйте Слово Боже як потужну зброю проти диявола, недугів і хвороб. Говоріть до свого тіла слова життя. Візьміть те, що прописано для вашого здоров'я, щоб збудовувати свою віру і зміцнювати своє здоров'я та цілісність. Наважтесь згодитись зі Словом Божим стосовно Божого плану здоров'я для вашого життя і вирішіть жити тим здоровим життям, яке Він для вас запланував.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги. Цілитель Ісус сьогодні тут. Слава Богу! Алілуя! Ми прославляємо Тебе сьогодні. Ми поклоняємося Тобі. Слава, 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 слава. Слава, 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 слава. Слава Адіос! Алілуя! Дякуємо Тобі, Господи Ісусе. Амінь. Я такий захоплений сьогодні. І дозвольте мені попередити вас. Якщо ви не хочете, щоб ваш біль забрався геть, то вам краще зараз піти звідси, бо він в серйозній небезпеці. Глорія, підійди но сюди, кохана. Підійди, будь ласка, сюди. Алілуя! Дякуємо тобі, Господи. Ви можете сідати. Слава Богу! Доброго ранку, моя кохана.
Доброго ранку.
Ти сьогодні така чудова.
Дуже тобі дякую, ти теж чудовий. Але у мене вимкнений мікрофон.
Ні, не думаю. Справді? Ні, говори.
Гаразд. Це все, що я хотіла сказати. Ти гарно виглядаєш сьогодні вранці.
Дякую. Будь ласка, подивіться це відео разом з нами.
Я хочу, щоб мої люди були здоровими. Це те, що Господь сказав Глорії Коупленд. Це послання стане покликанням Божим для її життя і служіння.
Бог такий добрий, терпеливий і добрий до нас. І Він допомагає нам увійти в Його волю. Якщо наше серце щире, Він може ввести нас у свою волю. Я просто помолилась: Господи, я не знаю, що би ти хотів, щоб я робила, але що б то не було, я буду це робити. Я закінчила молитву, всі ще спали, я пішла мити голову, і до мене прийшло спонукання почати навчати про зцілення.
Для мене це було великим шоком. Я знала, що це був Господь. На всіх конференціях починає навчати про зцілення.
Це служіння стало відомим як школа зцілення. Першу школу зцілення Глорія Коупленд провела в місті Атланта, штат Джорджія, у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. З року в рік вона викладала тисячам і тисячам людей на конференціях по всьому світу. Вона продовжила викладати послання зцілення.
Кажу вам, Ісус зцілить вас. Це те, що Він робить. Він цілитель. Він хоче, щоб ми були здоровими. Він взяв наші недуги і поніс наші хвороби. І ранами Його ми зцілились.
Школа зцілення завжди була більшим, ніж просто часом дослідження. Слово Боже проповідувалось для того, щоб збудовувати віру у кожному віруючому.
Слово Боже не повертається порожнім, вірно? Слово Боже наповнене силою.
Навіть сьогодні люди продовжують переживати для себе реальність Слова Божого. Я приїхала на цю конференцію, щоб отримати моє зцілення. І я сказала: Господи, я не поїду звідси, поки не отримаю його.
Ми беремо наше зцілення. Ми зцілені. Будьте цілісні в ім'я Ісуса.
Алілуя!
Хвала Богу!
Дякуємо тобі, Господи Ісусе.
Дякуємо тобі, Господи.
Дякуємо тобі, Господи. Дякую тобі, моя кохана. Ти заснувала цю школу. І я дуже вдячний Богу і дуже вдячний тобі.
Слава Богу! Це було великою честю стільки років класти руки на стількох людей.
Амінь.
Я й досі це роблю.
Так.
Алілуя!
Амінь.
Так.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
Дякую тобі, Ісусе.
І сьогодні ми будемо покладати руки на людей.
Чудово.
Тому ти мені потрібна.
Я буду тут.
Амінь.
Просто поклич мене. Гаразд.
Я люблю тебе, кохана.
Я люблю тебе. До речі, ти сьогодні чудово виглядаєш.
Дякую. Дякую.
Гаразд, дякую.
Амінь. Дякуємо тобі, Господи. Ви можете вигукнути це краще. Дякуємо тобі, Господи. Алілуя. Слава Богу. Отче, ми дякуємо тобі сьогодні. Господи Ісусе, від Тебе так легко приймати.
You are so easy to receive from.
Ти виконав всю найважчу роботу.
You did all of the hard work.
Ти зробив все, що вимагалося, щоб звільнити нас від гріха, недугів, хвороб, страху і всього, що належить прокляттю.
You did everything that it took to set us free from sin, sickness, disease, fear, and all everything that belongs to the curse.
А ми належимо Тобі.
And we belong.
Ми належимо Тобі. І ми дякуємо Тобі за це.
And we thank you for it, and we give honor and glory to your majestic name this morning for every word that's said and every deed that's done.
Ми віддаємо честь і славу Твоєму величному імені за кожне сказане слово і за кожне зроблене діло.
And there will be many miraculous things happen in this place.
І сьогодні тут відбуватимуться багато надприродних речей. Ми знаємо це.
We know it. We know it. We absolutely know it.
Ми знаємо. Ми безумовно знаємо це.
We don't believe it. We know it.
Ми не лише віримо в це, ми знаємо це, слава Богу.
Glory to God, we know it. Thank you, Lord Jesus.
Дякуємо Тобі, Господи Ісусе.
Thank you, Lord Jesus.
Дякуємо Тобі, Ісусе.
Praise you, Heavenly Father.
Хвала Тобі, Небесний Отче.
We pray these things in Jesus' name, and we absolutely know it'll come to pass that way and not other.
Ми молимось про це в ім'я Ісуса. І ми безумовно знаємо, що це буде відбуватися саме так, а не інакше.
Glory to God. Give the Lord another thank you.
Слава Богу! Ще раз подякуйте Господу.
<clears throat> Turn first of all to Hebrews chapter thirteen, please.
Відкрийте, будь ласка, тринадцятий розділ Послання до євреїв. Фактично, це фундамент кожної школи зцілення,
This is actually the base
кожного служіння зцілення, кожного служіння спасіння, кожного служіння віри, будь-чого.
of every healing school, every healing service, every salvation service, every faith service, what, whatever you're doing.
Отже, послання до євреїв, тринадцятий розділ, восьмий вірш.
Hebrews thirteen eight. Jesus Christ.
Ісус Христос, Ісус помазаний, і Його помазання вчора, сьогодні
Jesus, the anointed one, and his anointing the same. Yesterday, today, and forever.
і навіки той самий. Скажіть це.
Say it. Jesus Christ, the anointed one, and his anointing the same yesterday, today, and forever.
Ісус Христос помазаний, і Його помазання вчора, сьогодні і навіки той самий. А тепер скажіть наступне.
Now say this: God is good, and his mercy endures forever.
Бог добрий, і милість Його навіки.
I tell you, I'll never forget it.
Кажу вам, я ніколи цього не забуду.
I, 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 as I've told you before, I nothing about the Bible, and uh, but I found this scripture.
Як я вже говорив раніше, я нічого не знав про Біблію, але я знайшов це місце Писання. Я вважав, що через все, що я накоїв в своєму житті, я, ймовірно, своїми гріхами позбавив себе можливості
I thought, well, you know, I, the way I messed up my life and all of that, I just probably, you know, I probably sinned away my opportunity to ever preach or anything.
коли-небудь проповідувати. Розумієте, я не знав, що я був новим творінням.
Which just, you know, I didn't know I was a new creature.
Я дізнався про це пізніше. Але я знайшов це місце Писання, де сказано «Христос помер за нечестивих».
Later. But I found this verse of Christ died for the ungodly.
І я подумав, я один із них.
I thought, man, I qualified for that. And then his mercy endures forever.
І потім його милість триває навіки.
It the, that truth absolutely made me free, and I have been free ever since that hour.
Ця істина повністю звільнила мене. І відтоді я вільний.
Glory.
Слава Богу!
Because that old man died.
Бо та стара людина померла. Я сказав, вона померла.
I said he died.
Того Кеннета більше не існує.
That Kenneth doesn't even exist.
На небесах немає жодної згадки, що той Кенет коли-небудь існував.
No record in heaven that that Kenneth ever existed.
Слава Богу! Я був зроблений праведністю Божою в Ісусі, в помазаному і в Його помазанні, слава Богу. Скажіть ще раз, Ісус той самий. Вчора, сьогодні, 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 сьогодні і навіки. Вам не потрібно благати Ісуса спасти вас.
Jesus into saving.
Вам не потрібно благати Його зцілити вас.
Well, hey, you don't have to talk him into healing you.
Він вже зцілив вас дві тисячі років тому.
He healed you two thousand years ago. Gloria and I walked into one of Brother Hagin's meetings.
Якось ми з Глорією приїхали на одне із зібрань брата Хейгіна.
We were late getting into town. We were late getting there.
Ми затримались в дорозі, тож ми приїхали туди з запізненням.
And it, it was here in, in Fort Worth and, and uh, Bob Nichols' church.
Те зібрання проходило тут, в Форт-Ворті, церкві Боба Ніколса.
This was before they moved over into the Calvary, before they moved over into the big building, that little restored post office.
І це було ще до того, як вони переїхали. Ще до того, як вони переїхали до більшого залу.
And <laughs> we walked in, and just as we walked in the foyer, there's a woman busting out of the door.
Це було ще у тому маленькому відновленому приміщенні пошти. Тож ми зайшли, і коли ми зайшли в фоє, з дверей залу вийшла жінка.
<laughs> She was, I want you to know, she was mad.
Я хочу, щоб ви знали, вона була сердитою.
She was mad.
Вона сердилась.
She said, I have been healed for two thousand years, and I'm just now finding out about it.
Вона сказала, я була зцілена ще дві тисячі років тому, і лише зараз я про це дізнаюсь.
She, and she got all turned round and burst back in the service.
Потім вона розвернулась і пішла назад до зали. Вона була захоплена цим. Вона сердилась на дьявола і на проповідників, які жодного разу не сказали їй, що весь цей час вона була зцілена.
She was excited. She was ticked off at the devil and the preacher for not ever telling her she'd been healed all this time. <laughs> Oh, glory to God.
Слава Богу!
Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Господи Ісусе!
Just now found out about it.
І вона тільки зараз про це дізналась.
Glory.
А зараз відкрийте разом зі мною восьмий розділ Євангелії від Матвія.
Now then, go with me Matthew chapter eight. Oh, hey,
І сьогодні я хочу показати вам деякі відео. Вибачте мені.
forgive me, guys. Now, here, here's what we need to see this morning.
Ось що нам сьогодні потрібно побачити.
There are
Існують кілька способів того,
a number of ways
як приймати своє зцілення.
to receive healing. More than one.
Більше одного.
The top is to just take the Word of God,
Головний спосіб – це брати Слово Боже, місця Писання про зцілення
the healing scriptures, and just
і стояти на них вірою.
amen.
Амінь.
That's right at the top of the list.
Це спосіб номер один.
Then there's manifestation of healing through the gifts of the Spirit, through manifestation of gifts of healing,
Потім є прояви зцілення через дари Духа, через прояви дарів зцілення, слово знання, творення чудес, особливої віри і так далі.
word of knowledge, working of miracles, special faith, and so forth and so on. The nine manifestations of the Spirit of God.
Дев'ять проявів Духа Божого. І якщо подумати про це,
But when you think about that, um,
я також хочу сказати наступне.
and, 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 and I, I want to say this too.
Це дуже, дуже і дуже важливо.
This is very, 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 very important. I want to get over
Я хочу підійти до доктора Джексона, коли говоритиму про це.
Jackson. I'm going to talk about this.
Um, a very good friend of mine in your business was operating on a young man who's also very close to our family, and our families are close.
Мій дуже хороший друг, він теж нейрохірург, як і ви. Він оперував одного молодого чоловіка, якого дуже добре знає наша сім'я. Наші сім'ї близькі друзі. В нього була пухлина в мозку. І мій друг нейрохірург сказав: «Кеннете, я був готовий».
And, uh, just, he said, he, he said, you know, I, I was ready. And then he said, the Spirit of God said, stop.
І в цю мить в собі він почув від Духа Божого:
And he said, I just stopped there for a moment.
«Зупинись». І мій друг сказав: я на секунду зупинився, і Дух Божий сказав: не роби стандартний розріз, бо ти вб'єш його.
And he said, don't take the standard cut, you'll kill him. Knowledge. He said, he moved on me.
Це слово знання.
He said, now,
І він сказав, я трохи змістив бік лезо, і Дух Божий сказав, ось тут.
it was perfect.
І все пройшло чудово, абсолютно чудово.
It was perfect. Now,
І якби там був інший народжений згори, навіть охрещений Духом Святим хірург, але який не прислухався би, можливо, через втому чи ще щось, то результат був би абсолютно інший.
take another born again, even Holy Spirit baptized surgeon, not listen. Maybe a little tired, and it would have been a different outcome.
Абсолютно інший. Гаразд.
Okay, now, let's take the same situation again.
Давайте розглянемо подібну ситуацію. Наш дуже-дуже близький друг, який допомагав нам при народженні Келлі і Джона, доктор Джим Едмарт,
And, um, very, very dear friend of ours, uh, delivered Kelly, delivered John, and Doctor Jim Edmar.
а я допомагав йому з його першим літаком «Бонанза».
And, uh, I checked Doctor Marr out in his first Bonanza airplane.
То було дуже і дуже давно.
<laughs> I mean, this, this back, we, we went way, way back.
Я багато років проходив в нього свій авіаційний медогляд, доти, поки він не вийшов на пенсію.
He gave me my, he was my A and P for years.
Тож він зателефонував мені і сказав: «Мені потрібна ваша допомога».
He called me, and, and he said, uh,
Я запитав: «Джиммі, що трапилось?»
I, I need your help. I said, what is it, Jimmy?
Він відповів: «В моєї дружини виявили пухлину в мозку.
He said, my, my wife's diagnosed a tumor on her brain.
Чи ви можете поїхати до неї разом зі мною?»
And he said, would, would you, would you, would you come w- with me?
Він сказав: «Я хочу, щоб ви помазали її оливою згідно послання Якова ще до того, коли її повезуть в операційну».
He said, I would like for you to anoint her with oil according to the book of James right before she goes
Я відповів: «Звісно».
into the operation.
Уявіть собі цю ситуацію.
Sure. So now get this situation, same situation here again, Doctor Jackson.
Отже, докторе Джексон, така сама ситуація.
They, I was, Jim Ed standing on one side and I was standing on the other.
Джим стояв з одного боку, я стояв з іншого. Я помазав її оливою, і вона вже була під дією наркозу.
And, uh, anointed her with oil.
Розумієте?
And, and she was, she was already over in half land, you know.
І після цього ми з доктором Едмаром пішли до порожньої палати і просто чекали там.
<laughs> She, and, um, so, and then, and then Doctor Marr and I went to a, a, an empty room there, and we just waited there.
Хірург, який був близьким другом доктора Едмара, я його не знав. Я ніколи раніше не зустрічав його.
And the surgeon, who's a close friend of Doctor Marr's, I, I didn't know him.
Він зайшов до нас,
I
і на його обличчі було видно, що він чимось спантеличений.
And he walked in there, and he had this really concerned look on his face.
Він сказав: «Докторе, я навіть не знаю, як тобі це сказати.
And he said, uh, Doc, uh, I really don't know how to say this.
Знаєте, ви одразу починаєте слухати дуже уважно».
Well, we, you know, that really gets your attention.
Джиммі запитав: «Що саме?»
He said, what?
Він відповів: я зробив розріз,
He said, well, he said, I got in there
і там не було жодної пухлини.
and there wasn't any tumor.
Там був лише слід від неї.
Now, he said the indentation is there.
Тобто пухлина щезла десь після того, як я помазав її оливою і ще до того, як хірург зробив розріз.
So it had disappeared from the time that I anointed her with oil and to the time he got in, the indentation of it was still on her brain, but it was gone.
На її мозку залишався слід від неї, але самої пухлини не було.
<laughs> You, and you're gonna talk to me about, I wonder if it's God's will to heal me.
І ви ще запитуєте мене, цікаво, чи є воля Божа на те, щоб зцілити мене? Тоді краще йдіть, зачекайте в машині.
Oh, go wait in the car. <laughs>
Алілуя!
Now, in these videos, I, I want you to see the results of different levels of healings.
І в цьому відео я хочу, щоб ви побачили результати різних рівнів зцілення.
Now, to, to hold out manifestation of the gifts of the Spirit is a very, very dangerous because the Word works twenty-four hours a day, seven days a week, fifty-two weeks a year.
І дуже, дуже небезпечно вимагати проявів дарів Духа. Бо Слово Боже працює двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень, п'ятдесят два тижні на рік.
Amen. It'll work anytime it's put to Amen.
Амінь. Воно працюватиме в будь-який час, коли його задіюють. Амінь.
Now, I want you to watch this first video.
І я хочу, щоб ви подивилися це відео.
This is an example of total immersion in the Word
Це приклад повного занурення в Слово Боже і того результату,
and the kind of result that you're looking for.
який ви очікуєте. Отже, вмикайте.
Я євангелист Лашія Макіней. Це мій батько, апостол Есі Макіней, а я його особиста помічниця. Я працюю з ним пліч-опліч в служінні. Наше служіння вельми виросло за тридцять три роки. І раптом в моєму тілі почали з'являтися симптоми хвороби. Близько року я не звертала на них уваги. Через рік мені почало ставати гірше, незважаючи на те, що я говорила до свого тіла. Але я не бачила жодних результатів. Замість покращення мені ставало тільки гірше. Тому я запитала свого батька, що робити. Він сказав, їдь до лікарні і дізнайся, що відбувається. Саме це я і зробила. Коли я приїхала туди, я взяла з собою ще двох чи трьох жінок із служіння, і ми чекали у прийомній. У мене взяли аналізи крові. По-моєму, я пробула там годин п'ять. Потім прийшов лікар і сказав, у мене є хороші новини і у мене є погані новини. Я сказала, хороші новини в тому, що в мене не рак. Він сказав, я не можу цього сказати. Він дав мені папірець і сказав, це лікар, якому вам потрібно зателефонувати, він онколог. І я зателефонувала йому в понеділок, але коли я телефонувала, у мене не було грошей. У мене не було медичного страхового полісу. Я не мала грошей на обстеження або навіть на прийом у лікаря. Потім мені зателефонувала знайома нашого пастора, яка сказала, що вона вже записала мене на огляд в один з медичних центрів. Коли я туди приїхала, у мене діагностували лімфому. І лікар сказав, що мені залишилось жити тридцять днів.
Мені дали дихальний апарат. Вони сказали, що я дихала як дев'яностотрирічна жінка.
Breathing apparatus. They said I was
Моя печінка була збільшена в багато разів, так само, як і моя селезінка.
larger than it was supposed to be.
Я не мала сили чи дихання щось робити.
I didn't have or the breath
Я пам'ятаю, перед тим, як лягти, я проходила повз дзеркало, і я побачила тінь смерті.
walking by the mirror
І страх охопив моє серце.
saw death.
І я знала по тому, як все виглядало, що в мене нічого не вийде. І замість того, щоб боротися, я тільки поступилася цьому.
By the looks of things, instead of fighting,
Я пам'ятаю той день, коли лежала на дивані, і він прийшов до мене, і він говорив не дуже м'яко.
laying on the couch,
Він не пожалів мене, бо знав, що мені потрібно було боротись за своє життя.
he didn't show any because he
І він сказав: «Ти помреш, якщо не підведешся».
life.
Він сказав: «Ти служитель Євангелії, і ти маєш знати, що диявол воює з тобою через все те хороше, що ти робиш у Царстві Божому».
You're going to
Він сказав: «Лікарю, підведись і зціли сама себе».
you're doing
Це саме те, що він сказав.
physician, heal yourself.
І я взяла свою Біблію і почала ходити туди-сюди.
I grabbed my Bible and I began to walk back and forth.
Я прочитала дещо у Глорії Коупленд стосовно того, як ми маємо приймати Слово Боже подібно до ліків, і що нам слід використовувати його так само, як ми використовували б ліки, приймаючи його тричі на день.
I read something from Gloria Copeland that talked about how we should take the word like medicine, and that we should use it just like we would medicine and use it three times a day.
І якщо ситуація погіршується, подвоюйте дозування.
And if situations get worse, to double the dosage.
Я ніколи цього не забуду, і це те, що я робила протягом двадцяти восьми днів.
I will never forget that. And that's what I did. For twenty-eight days, I had thirty days to live now.
Мені тоді залишилось жити тридцять днів.
For twenty-eight days, I walked three times a day.
Протягом двадцяти восьми днів я ходила тричі на день, і я брала свою Біблію і цитувала кожне місце Писання, і я пророкувала і проголошувала їх над своїм життям.
Bible, quoted them over my life.
І через двадцять вісім днів я не відчула жодних змін, але до кінця двадцять восьмого дня щось сталося.
And I didn't feel any changes for twenty-eight days. But at the end of that twenty-eight days, something happened.
Я не знаю, що це було, але я знала, що почала діяти віра.
I don't know what it was, but I knew faith kicked in.
Так, почала діяти віра.
Yes, faith kicked in.
І я сказала: він поранений був за гріхи лашії і мучений за беззаконня лашії.
And I said, he was wounded for shame, he was bruised shame.
Покарання мого миру було на ньому, і ранами його я зцілилась.
The chastisement of my peace was on him.
І в той день я знала, що я була зцілена.
Those stripes, I am healed.
І мені залишилось жити ще два дні.
And I knew that day that I was healed.
І на тридцятий день я повернулась до лікаря, вони провели обстеження, знову зробили рентген, потім покликали одного спеціаліста, потім покликали ще двох спеціалістів.
And I had two more days to go. It was thirty days. That thirtieth day, I went back to the doctor. They looked at the exam, and they did x-rays again, and they brought in one specialist, and they brought in two specialists.
Вони продовжували дивитись. Того дня зібрались п'ять різних фахівців.
They kept looking. Five specialists came in that day. I never forget.
Я ніколи цього не забуду.
They were talking to each
Вони розмовляли між собою, але я не знаю, про що вони говорили.
Finally, he came over
Нарешті лікар підійшов до мене і сказав: ось як воно виглядало тридцять днів тому.
is what it looked like.
Де рак? Його тут нема.
It's not
Ми маємо розуміти, що Слово Боже призначене для нас. Це не просто щось там чи щось у Біблії.
God He's not just something out there or something in the Bible.
Це слово Рема, і воно оживає, коли ми беремо його.
This is a Rhema word, and it comes to
Це те, що завжди говорить Глорія.
Наприклад, хтось дає вам торт, але він не ваш доти, поки ви не приймете його. Слово зцілення, воно для нас. Але ми маємо прийняти його. Тому так важливо, щоб ми брали і приймали його. І коли ми це робимо, воно стає життям.
Гаразд. Амінь. Отже, ми говоримо про повне занурення. Це те, про що ми говоримо тут. Вона просто звернулася до Слова Божого і не відпускала його. Зверталась до нього тричі на день. Тобто як сніданок, обід і вечеря. Вона їла Слово Боже, живилась Словом Божим, живлячи свій дух.
All throughout the Bible, one scripture after another, all tell you that it is God's will for you to be healed.
Протягом всієї Біблії одне місце Писання за другим говорить вам, що це воля Божа, щоб ви були зціленими.
But more importantly, you must know that those promises are received by faith.
А ще важливіше, це вам слід знати, що ці обітниці приймаються вірою. Є безкоштовна книга, яку ми пропонуємо вам замовити цього тижня, а наші передачі цього тижня вказують вам на самого Цілителя, на Ісуса.
Now, this healing package that we're offering this week contains Bible-based resources, and every single one of them all point you to the healer himself. That's Jesus.
Важливо, щоб ви оточили себе Словом Божим, читали книги, слухали вчення і проповіді, сповідували зцілення своїми устами і потім стояли на всіх цих місцях Писання про зцілення.
It's so important for you to surround yourself with the Word of God, read the books, listen to the audio teachings, put these healing confessions in your mouth, and then stand on these healing scriptures.
Так ви можете самі у себе вдома провести свою власну школу зцілення, і наші передачі та матеріали будуть вести вас у Слові Божому, показувати вам біблійні відповіді на питання про зцілення.
And you, if you'll do this, you can have your very own healing school right there in your home. And my grandmother, Gloria Copeland, guides you through the Word of God through these materials, showing you the scriptural answers to questions about healing.
І вам потрібно знати, що Бог має план зцілити вас і берегти вас цілісними.
And you need to know that God has a plan to heal you and to keep you whole.
І всі наші передачі, а також інші матеріали досяжні для вас безкоштовно.
So if you want to get a hold of this healing package, it's yours free. Just go to K C M dot org.
Просто заходьте на наш сайт кей сі ем точка орг точка ю а.
If you need prayer for anything, I invite you to visit us online and fill out a prayer request or send us a letter, and our trained staff will agree with you in prayer according to the Word of God.
Якщо вам потрібна молитва, ви можете просто зв'язатися з нами, і ми помолимось з вами. У нас є люди, які навчені молитися, і вони будуть молитися разом з вами на підставі Слова Божого.
And while you're there on the website, you can find additional information about our products and also download the study notes from today's broadcast.
Всю необхідну додаткову інформацію ви можете знайти на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а.
You know, tomorrow, Brother Copeland's gonna be sharing the very foundational scripture of the healing school, which is Hebrews thirteen eight, that Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
І завтра брат Коупленд буде ділитись головним місцем писання школи зцілення, а саме до Євреїв тринадцять вісім, що Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Приєднуйтесь до нас і дізнайтесь про різні способи, якими Ісус і досі зцілює.
Join in and find out all the different ways that Jesus still heals.
Амінь.
Amen. Thanks for watching today.
Дякую за те, що дивилися нас сьогодні.
We'll see you again next time.
До завтра.
Until then, remember, God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту кей сі ем точка орг точка ю а в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.